Великий сьомомісний позашляховик, от можна так сказати про Explorer. Зараз їх багато вже можна зустріти на дорогах. То такий у нас варіант приїхав на заміну помпи, тут три і п'ять двигун. Доволі таки надійний, в принципі, агрегат. Да, бувають такі проблеми, що там пробігу до сотки, але там уже помпа потекла, ну опять же, поміняється і поїде вона далі. Краще поміняти помпу, ніж поміняти там щось інше, якщо б це був би якийсь там екобустовський двигун, наприклад. Нічого поганого не кажу там про два і сім екобуст, який можна було теж зустріти на всіх автомобілях, але все-таки три і п'ять якось більше внушає довіри. Доволі таки крепка ходовка. По обслуговуванню, да, якісь там мінімальні роботи виповняти, там колодки, колодки, там якісь втулочки, там, а, обс-, там звичайне Т О, воно не буде дорого. Якщо щось коснеться, типу заміни там амортизаторів чи, можливо, салінблоків, да, тут може бути трохи, трохи по ціні, можливо, буде кусатися, але опять-таки воно все ресурсне, тому раз там в якийсь там великий пробіг обслужити, в принципі, буде непогано. Великий комфорт по якості салону також, в принципі, непоганий, дуже великий плюс, що є третій ряд сидінь, десь там на дальняк з сім'єю поїхати, я думаю, буде саме то. Тут трохи є корозії, але я думаю, то все-таки неякісний ремонт автомобіля з С Ш А, тому що, в принципі, щоб, щоб на углу крило, щоб на углу крило почало гнити, це треба було, звісно, постаратись. Вроді, начебто, кузова у них непогані. Не сказати, що це прям самий там ідеальний варіант, що можна взяти собі як для, там, для сімейного там, якогось позашляховика сімимісного, але варіант дійсно непоганий. Дійсно непоганий. Він підкупає саме своїм розміром, він підкупає саме своїм комфортом там, та, в принципі, своїми комплектаціями. Тому, хто там дивиться собі, там є определений бюджет, в який можна взяти цю, цей автомобіль, не скажу, який бюджет, не дивився, то, в принципі, можна розглядати. Сильно він не роздягне, але, от, в принципі, там, за той комфорт, що він дає, да, трохи там при великому обслуговуванні треба буде грошиків, звісно, викласти.